Вітаю, друзі! Тим, кому цікаво, чим я фарбую волосся, сьогодні я отримала свою посилочку з мейкапу, де я замовила вперше ось цієї фірми 100 грам басма і 100 грам хна. Не знаю, як буде в процесі, як попробую її, вам обов'язково розповім. Далі замовила 3 упаковки по 100 грам хни Тріуга, її беру не вперше. Щоб сказати, що це прям супер-супер-пупер хна, ну, що маємо, то маємо. Вона класна, вона якісна, але в мене бували і кращі екземпляри. Але за неімінням кращого, як кажуть в народі, що маємо, то маємо. Зараз наш військовий час, дуже важко мені хну в сітєвих магазинах знайти, її взагалі немає. Тому як з'являється щось на мейкапі або в індійському магазині інтернет-ганга, то беру хну. Оцю беру вперше. Значить, далі на 100 грам хни я розвожу 20-25 грам басми.